Про що свідчить гіркий присмак у роті, наліт на язиці, білий або жовтий наліт, дискомфорт у правому підребір'ї, порушення травлення, важкість після прийому їжі, здуття, порушення стулу і е, липкий стул. Це коли вам приходиться користуватися йоршиком для унітазу. Це свідчить про порушення роботи печінки, порушення жовчовідтоку і про дисбаланс сфінктерів шлунково-кишкового тракту. Це свідчить про те, що у вас є закид жовчі у шлунок і з шлунка у ротову порожнину. У вас не працюють два сфінктери. Це сфінктер між дванадцятипалою кишкою і шлунком, і між шлунком та стравоходом. І також, скоріш за, скоріш за все, можуть бути проблеми з печінкою, тому що саме печінка виробляє жовч. І коли є там такі стани, як гіпотиреоз, анемія, буде і порушення виробки жовчі, і коли ще додати до цього стрес, такий коктейль в нас проблем, то це теж призводить до того, що жовч вона не може вироблятися і виділятися, коли нам треба, і в ітозі людина має ці скарги, і е, неминуче ці скарги призведуть до інших хронічних захворювань, тому що базові речі, такі як травлення, вони порушені. Як налагодити травлення, як відновити жовчовідток і як е, зняти навантаження з печінки, щоб вона виробляла достатню кількість жовчі. Про це все я буду розповідати на своєму дводенному інтенсиві «Печінка і жовчний. Основи здоров'я». Це безкоштовний інтенсив і посилання на реєстрацію в шапці профіля.